І до цього християнський коментатор додає: не душевний, не тілесний, а благословенний еон еонів. Єврейський коментатор використовує мову Філона, який, як ми показали, зосередив свої ідеї навколо концепції священного шлюбу та дівочого духа. Так само і наш трактат. Утроба – це мовчання, мовчання споглядання, образ великого мовчання, матері еонів у багатьох християнізованих гностичних системах. Матерія – це мудрість. Прихід еона до свідомості в людині – це народження людини, Сина Божого, а насіння – це добро або логос, посіяне волею батька. Це народження Христа в людині, велика таємниця, що чекає на нас, коли ми зробимо себе чужими для ілюзії світу. Чи є цей син, запитує Тат, іншим, ніж Бог? Ні, відповідає Гермес, це містерія тотожності, а не відмінності, це плерома, а не недостатність. Все в усьому зі всіх сил складене. Спільний плід плероми, як виразили б це валентиніани.